А. Палка, Б. Кавун, С. Форель, Д. Квасоля.
Палка. Палка точно не палка, палка то не бігарь, може, Ні, палка то, ну, палка то точно не струг.
Бігарь є, так.
То точно не струг. Форель, риба. Ну, струг, форель може бути. Кавун то точно ні, кавун то...
То кавун, то не арбуз, то кавун.
То кавун, квасоля, то пасуля. Або форель. Струг. Зловив струга.
Зловив струга?
Зловив струга.
Чи вдарив стругом?
Палка точно ні, палка якось по-іншому.
З'їв струганину.
Фу!
Чому так? Чому я так сказав? Я випадково. Але струганина, то ж слово нема такого. То ж
струганина, стружка є.
Стружка, о. Може, це тоді...
Так настругали Буратіно з цієї струганини.
Значить, тут як не крути.
Форель, палка, я кажу форель.
Форель, так?
Струг, ну струг, палка. Чекай, я не можу пригадати, як палка.
Чекай,
дораз кідь возьму бігарь. Ну, бігарь це більше ремінь. Ремінь. Бігарь то ремінь.
Так.
А палка.
Все. Твій варіант — це форель.
Я не, ну...
Форель. Приймається форель.
День рибака був цього тижня, мене рибаки не
пробачать. Тим паче, кому телефонуємо?
Струг по-закарпатськи. Кості.
Хто такий Костя?
Фігляр, мій колега, радіоведучий. Ми раніше працювали з ним на одній радіостанції.
Радіоведучий якого? Ну, «Волна», чи як там?
Головне, на якій я зараз працюю.
Так,
це Захід ФМ плюс. Її я популяризую. А він фігляр, який відомий на Закарпатті, який спілкується.
Значить, він не на радіо Захід ФМ працює.
Так, а це Костя, він відомий фігляр, який фіглює завжди з усіма.
Та він тепер твій конкуренція?
Ні, він мій дуже хороший друг.
Колега?
Дуже, да, дуже хороший. Ну, привітики, букетики, серус, що ти, маленький?
З козами, з козами.
З козами? <laughs> Він з козами. Отвіть!
Що, на мою душу?
Я тебе обожаю, Костя.
То що таке?
Слухай.
Козами?
Козами, з козами. Цей, Костя.
А яким? Чекай, чекай, давай про це два слова.
слухай, чекай, я просто зараз зйомка програми в мене, ти на громкому зв'язочку, так що будь добрий, ну там дуже ся не приказуй.
Що Не приказуйся. Що за кози?
Я понял.
З козами, тварина, коза.
Звідки?
Так він в селі живе.
Ага, вигулює.
Що, козу не видів?
Козу не видів.
<laughs> А яка порода? Є ж породою.
Костя, якої породи кози у тебе у Сваляві?
Сусківська домашня.
Ми знайдемо навіть, як вона виглядає.
Сусківська домашня, добре.
А що є особливого у цій козі? Щоб ми, може, таке запитання...
Костя, ну я тепер тебе прошу, будь добрий, для всіх глядачів.
Називається «Знай свій край».
Для всіх глядачів програми «Знай свій край», в якій зараз я знімаюся, приймаю участь. Скажи, будь ласка, користь козячого молока і в чому відмінність Кози сусківської?
Сусківська коза защищать від любых бактерій, бо вона із'їдать любу травинку, котра даже має властивості, гибо для когось може, вона буде названа і колись злоякісна. Вона уничтожає лопухи, папоротняки, жаливлянки, усякі травлянки.
Всяку шалиячину.
І, конечно же, що? Айно. І таким чином дає що користь організмові любому. Защищать від любых хвороб, таких як, ну, не буду перечисляти, од ушитких.
Добре. Слухай, а кізяче молоко, даже на роботу привозить Костя молоко. Для чого треба, чому треба пити козяче молоко?
Кізяче молоко треба пити, воно для тих, от, ко любить пепкати. Ну, Там
Пепкати.
Пепкати?
якось, Пепкати, айно, то, ай, ай, ай.
А курити?
Надмірне надмірне споживання шкідливе для вашого здоров'я.
Я думав, що пепкати щось друге.
Це на правах не реклама.
Не реклама.
<laughs> Єден погар.
Добре, Костя, кілько твої суски... Єден погар, кажи, кажи.
Єден погар молока нараз ізмивать із легких дві пачки цигарет.
Пожалуйста, ту його маєш, бий клинці.
Прошу, Прошу.
Костенька, у мене до тебе запитання. На запитання маєш одну хвилину. Я тебе питаю, ти повинен мені сказати, що то, ок?
Ну, а як?
Слухай. Струг. Останнє Г, не К, а Г. По-закарпатськи це палка, форель, кавун, квасоля.
Струг.
Да.
Палиця, форель, Палиця вадь пасоля.
ага.
Кавун.
Скорше риба.
Скорше риба, форель, ай?
Скорше.
Добре, Костя, я тобі дуже дякую, я беру форель.
Бо палиця то копач.
То копач. Я, слухай, не могла вспомнити. Квасоля то пасуля, а кавун то як?
То яко гризачка.
Гризачка, добре. Слухай, а на завершення можна яку фіґлю зафіґлювати?
Саму курту фіґлю, ні?
Давай.
Оказує ся, што кідь стрясує ся більше, чим два раз, значить, то вже увлічення.
Всьо, Костя, я тебе обняла, приподняла. Всьо, пока-пока.
Дякую, дякую, цілюю файно.
Дякуємо. Так, якраз під кінець хвилини. Так, влучно, влучно, стряхується більше, ніж два рази, то увлічення.
Увлічення, да.
18+ пішло. Значить, приймається відповідь форель.
Форель. Ну, бачиш, ми з ним на одній. ну, ми з ним довго працювали.
Значить, і ти, І твій контакт відповів форель, і, значить, струг по-закарпатськи. Це буде варіант А — палка, Б — кавун, С — форель, Д — квасоля. І правильна відповідь буде...